Коли ж твоє серце, знов серце, пам'ятаєте? Серце. Коли ж твоє серце відвернеться, і ти не слухатимеш, і даси себе звести, і тут ми можемо говорити багато речей, які нас сьогодні хочуть звести, і станеш припадати лицем до землі перед іншими богами і служитимеш їх. А в нас дуже багато богів є, яким ми служимо. Кар'єра, слава, влада, гроші, позиція, статус, сім'я, діти, чоловік, жінка, відносини. Я можу вам говорити, говорити. Це все наші ідоли, це все наші боги можуть бути. Вони всі відвертають нас від Господа. І це ніби те, що ти любиш, може погубити тебе. Чому? Бо ти любиш їх. Це правильно, добре, що ти любиш чоловіка, жінку. Але якщо чоловік чи жінка забрали в тебе Бога на першому місці, <laughs> то те, що ти любиш, погубить тебе. Читаємо далі. І даси себе звести, станеш падати лицем до землі перед іншими богами, служитимеш їх. 18 вірш, прочитайте, що пише? То заявляю вам сьогодні, що загинете, напевно. Пам'ятаєте, тут слово «напевно» – це уточнення. Точно загинеш.